Важливий момент в житті кожної людини – це спілкування. З ким ми спілкуємося, яка якість цього спілкування, хто ці люди і що нам дають, який отклик у нас від цього спілкування, що ми, що для нас важливого в цьому було, що ми дали цим людям. Я людина дуже, яка любить про спілкування, емоції, почуття і про те, як реагує на це наше тіло. От я начебто розквітаю, мені подобається відчуття душевної наповненості. Коли мозок над якоюсь темою новою працює або чимось поділився, відчуваю радість. Тому завжди буду говорити, надважливо для кожної людини, щоб не було ізоляції, щоб ви могли спілкуватись про те, що ви хочете, з ким ви хочете про це спілкуватися, тому що це робить нас дійсно людьми. І це завжди про доброту, людяність, отзивчивість і, звісно, про любов. Спілкуйтеся, дружіть, це дуже важливо, тому що це дуже нас наповнює. Ваша ЛП.